Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо різницю між омонімами й багатозначними словами. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що слово омонім у перекладі з грецької означає однакове ім'я. Омоніми – це слова, які збігаються у звучанні й на письмі, але мають цілком різні, не пов'язані між собою лексичні значення. Наприклад, мул – донні відкладення у водоймах, і мул – свійська тварина, гібрид коня і осла. На позір омонімія подібна до багатозначності, проте за своїм змістом і походженням це різні явища. Нагадаю, що багатозначними називають слова, що мають два й більше значень, одне з яких основне, а решта вторинні. Наприклад, голова. Основне значення – частина тіла людини або тварини, у якій міститься мозок. Додаткові значення – особа, що веде збори, велика квітка чи плід, кулеподібний шматок продукту харчування, одиниця лічби худоби тощо. Аби уникнути помилок, важливо навчитися відрізняти омоніми від багатозначних слів. Дослідім основні розбіжності між ними. Омоніми не мають жодної значеннєвої спільності. Збіг у їхньому звучанні чи написанні випадковий. Омоніми мають різні корені, звучання чи написання яких збігається, а значення – ні. Синонімічні ряди омонімів так само не мають між собою жодного значеннєвого зв'язку. Наприклад, до слова «балка» в значенні невелика видовжена западина з пологими схилами можна підібрати синоніми: вибалок, видолинок, виярок, байрак, лощина. А до слова «балка» в значенні колода або брус, що є основою перекриття, синонімічний ряд буде таким: банта, бантина, платва, сволок, трямок.
Натомість кожне побічне значення багатозначного слова обов'язково так чи інакше пов'язане з його первинним значенням. Синонімічні ряди кожного з побічних значень багатозначного слова також перебувають у спільному значеннєвому полі. Наприклад, основне значення слова «тиша» – стан, коли де-небудь немає звуків, шуму. Побічні значення узагальнено стан у навколишньому оточенні, у природі, діяльності, житті, що характеризується відсутністю шуму, руху, метушні, хвилювання, суперечок, ворожнечі тощо. До всіх цих значень можна підібрати спільні синоніми, як от спокій, затишок, дрімота, покій, безголосся, безгомінь, умиротворіння, затишшя. На сьогодні у мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!